Є різні видання, є різні трактування, є так звані адаптації. На мій погляд, адаптації – це, по суті, український переклад Сковороди. Тут не місце для дискусії, якою мовою він писав, але справді нам це читати важче, ніж адаптований український переклад. Тому я ставлюся, звичайно, так, що необхідно читати в оригіналі. Це настільки поетичні тексти, що як з віршика не можна викинути з рядочка слова, так і, власне, і ці тексти, і той синтаксис, як він в'яже слова, як він висловлює думку, це все, ну, мені здається, це виходить переклад. Да? Тобто це звичайні питання перекладу, відповідно, якщо ми можемо читати в оригіналі, треба читати в оригіналі. А от коли ми вирішили для себе, що нам треба читати в оригіналі, тоді нам треба зробити наступний крок. Нам треба зрозуміти, як підготуватися. І очевидно, що змиритися з тим, що не все відразу зрозуміло. Не те, що не все, а дуже багато не зрозуміло. Нам дев'ятнадцяте століття складно інколи зрозуміти, а не говорячи про вісімнадцяте. Тим більше Сковорода часто не вкладається в, от, в ту стару українську барокову літературу, тобто він уже інший там. І для цього, ну, безумовно, нам треба знати і старі, і нові заповіти, нам треба знати античних авторів, нам треба мати коментар, який принаймні відсилає нас, коли ми бачимо там якусь цитату, алюзію чи метафору. І нам потрібні провідники. Ну, а починається, очевидно, з того, з того, що якась ідея, думка, якесь слово, речення, прочитане Сковороди, стає твоїм. Тобто з'являється відчуття, що це написано для тебе, і ця інформація, вона стає, ну, безпосередньо інтеріоризованим знанням, от те, що ввійшло в твоє серце, душу, розум. І якщо оця зачепочка з'являється, як з багатьма речами, в принципі, в нашому житті, то тоді з'являється ця внутрішня мотивація зрозуміти. А інколи вона з'являється тоді, коли, ну, скільки про цього Сковороду вже можна говорити, ну, от уже і на п'ятсот гривень його поставили, ну, ну що там такого? І, відповідно, теж така амбіція зрозуміти. Можливо, можливо, там немає нічого цікавого, і це теж буде результат для конкретної людини. А можливо, щось і буде для тебе важливим. Тому е, я би мріяв про те, щоб до основних текстів, які однозначно мають бути, е, війти в канон, тобто те, що має читатися, не обов'язково в школі, це може бути е, паралельно до традиційної нашої освіти е, якісь заходи, де ми можемо повільно читати конкретний текст. Абзац за абзацем, з провідником, медіатором, назвіть його як завгодно, який для себе цей текст зрозумів таким чином і може розказати. І ось це повільне глибинне читання, воно є надзвичайним, ну, як на мене. По-перше, У тебе є поруч людина, яка може пояснити багато речей, які зекономлять час, да? Просто якісь відсилки, образи. По-друге, це радість розуміння, яка з'являється. Да? Це, ну, фактично це як преображення. Для тебе Сковорода, весь його цей зовнішній образ, ця мішура зникає. І тобі не важливо, як він виглядає, яке він вино любив, чи любив він сири, чи носив він годинника, чи ходив він все-таки босоніж, чи мав черевики, чи була у нього хата, чи не було у нього хати. Нагадаю, що, ймовірно, харківська хата на Лисій горі Сковороди була в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році благополучно знесена через те, що згадали, що це ж двісті п'ятдесят років Сковороди і треба щось зробити. І за пару днів нічого не встигли зробити, і вирішили так зробити, що начебто і не існувало. Добре, що є кілька старих фотографій цього, цього будинку. Це я вже трошки набігаю, забігаючи наперед про нашу музейну історію. Отже, можливо, важливіше не транслювати на одній лекції в університетах знання про Сковороду, а ці півтори години витратити на прочитання двох-трьох сторінок, аналіз якийсь мінімальний. І, можливо, це дасть більше результату.